Смородина – це одна із тих ягідних культур, де дійсно важливо правильно сформувати кущ від моменту посадки. Найбільш золоте правило – це ви при посадці, ви, звісно, бачите, да, де у вас коренева система розміщена і де надземна частина пагони. При посадці ви готуєте там посадкову яму, обов'язково додаєте туди органічні добрива, це може бути або перегній, або компост. Якщо перегній, то обов'язково не свіжий. І рослину дещо заглиблюєте відносно того, як вона росла в розсаднику. Тобто ви приблизно на 5-7 см, я завжди говорю, що це ось приблизно там висота там, 4 пальців, да, от висота ладоні, от на таку глибину ви заглиблюєте кущ. І після цього, <clears throat> маючи поверхню ґрунту, да, в даному випадку ось поверхня гряди, ви залишаєте на кожному з пагонів, якщо їх декілька, на кожному з пагонів саджанця залишаєте 2-3 бруньки. Решту надземної частини пагонів ви зрізаєте. Тільки таким чином кореневої системи, да, вистачить потужності виростити достатньо високі однорічні пагони, які стануть основою майбутнього куща. Якщо цього не зробити, якщо не зрізати, кущ буде, ну, він залишиться майже таким самим, яким ви його висадили. І молоді пагони, найбільш важливі, да, найбільш цінні, будуть відростати набагато повільніше. Тому я не рекомендую шкодувати кущ, да, а обов'язково зрізати після посадки. Це дасть можливість вирости достатньо високим молодим однорічним пагонам, і ви сформуєте дійсно потужний кущ, який вам через рік після садіння вже дасть перший врожай, і цей врожай буде там від пів кілограма до кілограма, а іноді навіть і більше, все залежить від того, який був садивний матеріал і як ви доглядали цей кущ в перший рік. Перші 2 роки після посадки смородини є найбільш важливими. Да? Ви повинні забезпечити їм достатньо вологи, підживлень, вберегти там від бур'янів в прикущовій зоні. Тоді кущі формуються високими, формують достатню кількість однорічних пагонів, і у вас за 2 роки буде кущ ось, ну, там, із 10-12 пагонами. На минулорічних буде вже перший врожай. Тому притримуйтесь цього правила, і смородина вас буде завжди радувати.
своїм і розміром, і врожаєм. Дуже добре зарекомендували себе в останні роки різні типи мульчувальних матеріалів, які використовуються в тому числі і на ягідних культурах. Є три основних типи, ну, скажімо так, синтетичних, да, мульчуючих матеріалів. Це в даному випадку ми використовуємо агротканину. Це тканий синтетичний матеріал, який є найбільш дорогим, але й найбільш надійним та довговічним варіантом серед трьох. Якісна агротканина чудово стримує ріст бур'янів, досить довговічна, є досвід використання її там протягом 6, 7 і навіть більше років. Довговічність забезпечується в тому числі і наявністю стабілізації від ультрафіолетового проміння, тому вибирайте якісну агротканину, і вона вам прослужить довго. Вологозабезпечення під таким матеріалом теж більш оптимальне, тому що надлишкова волога менше випаровується. Він, ну, досить повітропроникний. Матеріалом, який також широко використовується, є більш доступним, це агроволокно, яке, ну, теж досить успішно застосовується в садівництві. Агроволокно в порівнянні з агротканиною є не таким міцним, менш довговічним, але і більш доступним. Тобто, якщо там мова йде про варіанти, ну, на 3-4 роки забезпечити захист від бур'янів там, і оптимальний режим зволоження під вологи ґрунту під рослинами, то агроволокно цілком може підійти. Єдине, що воно повинно бути достатньо щільним, там не менше 50 грам на сантиметр, от, а краще більш щільні варіанти. Більш щільні варіанти вже називаються геотекстилем. І найбільш доступний це мульчувальна плівка, яка зазвичай використовується більше для вирощування суниці. В присадибному господарстві мульчувальну плівку використовують не часто, тому що її насправді вручну вкласти досить складно. Призначена для укладання спеціальними грядоутворювачами, да, де її достатньо добре натягують, але можна, звісно, зробити це і вручну. Основна перевага, да, це її доступність, недоліків більше, тому що вона волого і повітря не проникна.
Що, ну, скажімо так, гірше забезпечує оптимальні режими для рослин. От. Але якщо стоїть задача вберегти молоде насадження від бур'янів в перші там 1-2 роки росту, то плівка цілком може бути для цього використана, потім просто знімається і використовуються або більш надійні мульчувальні матеріали, або просто використовується органічна мульча, як, наприклад, солома чи інші види матеріалів. Солому дуже часто використовують в насадженнях ягідних культур. Ну, для суниці це взагалі класика, для малини часто використовують, я б сказав, досить успішно. Тирса – це специфічний мульчматеріал. По-перше, він нині дуже недешевий. По-друге, він все-таки більше підходить для таких культур, як лохина. Тут, да, однозначно, але тирса деревних порід, особливо якщо вона свіжа, вона буде активно мінералізуватись і активно забирати азот з ґрунту. Це треба враховувати і компенсувати. Тому для лохини так однозначно, тирса чи щепа може бути використана як мульчматеріал. Для решти культур я не думаю, що це буде гарний варіант, тому що, ну, це буде не дешевше, <laughs> ніж агротканина, да, але по надійності, по ефекту набагато гірше.